Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
0-1. Ну і варто також відзначити, що, думаю, всі пам'ятають, що як-не-як з другої ліги прийшов Чернігів момент, Сидоренко забиває, і знову він! І знову він відзначається, 33-й номер забиває свій четвертий м'яч в сезоні. Дуже класний розіграш, і тут, звичайно, є питання до оборонців. Картушов спілкується зараз з партнерами, а ми бачимо, звичайно, дуже задоволена Сидоренка, підходить Богдану, вітає. Ну, поки в команді «Фенікс» Маріуполь забиває лише Сидоренко і практично без шансів зараз він пробив повз Максима Татаренка. Та, звичайно, розіграш дуже хороший, швидкий, те, що просить завжди Максим Фещук. І відверто
Тут напрошується отак передача на Кириченка. Роман із м'ячем. Удар по воротах і забиває Данило Кириченко, а не Роман. 1-0 на користь запорізької команди. От щойно я сказав, що дуже простір в нього є, де він може не просто пробити, а прийняти і пробити.
Інгулець зависає в штрафному майданчику суперника. Інгулець комбінує. Інгулець хоче забити ще, і Інгулець таки забиває п'ятий гол. Ну тут десь таке враження, трішки справжнє знущання від Інгульця. 1-5 стає рахунок і забиває ще один гравець, який вийшов на заміну. Це Микита Дзень. Микита Дзень забиває на 92-й хвилині. Таким чином 1-5 стає рахунок, і Інгулець <laughs> проводить найрезультативніший поєдинок. Тут вже дуже складно було захищатися Поділлю. Інгулець тут забиває на
Буде виконувати навіс. Отож Шастал закручує м'яч у штрафний майданчик. Удар і м'яч у воротах! А що я вам казав, друзі? Я говорив про те, що на стандартах він дуже добре відчуває момент, куди треба.
Помиляється під час передачі його партнер. І Дахновський. Дахновський з м'ячем пробиває і забиває другий м'яч Буковини Віталій Дахновський. 89-та хвилина зустрічі, 2-0 на користь чернівчан. І ми маємо нагоду подивитися повтор цього епізоду. Шинкаренко віддав гольову передачу на Дахновського. Ну і був у першому таймі подібний епізод у Чернова у складі Вікторії. Тоді.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.